Ні, ще не відкрили, іменно, як пляжный сезон, тому що ще рано. Но я как могу бы сказать, похладная водичка и дуже сильно холодно. Но... Нет, еще не открыли. Надеемся, поехать на море в Одесскую область. Вот, ну, пока еще не открыли. Честно говоря, здесь еще нигде. В районе Сокорков только есть. И все. Это если здесь, по месяц. вообще открыл. Но места мало в Борис поле. Как таково, не знаю правильно, как называется того озера, княже. Но там мало места для того купания. Пляжі там мало. Ну так позагорають, жіна ходить, я ребенка вожу. Мало места. Відкрили в Кілові. Погано. Забруднено дуже. І сервісу ніякого. Живемо в 21 віці, а на самом деле в 17. -м. А чого не відкрили? Чого ще не було? Да нема коли. Ні, ще не відкривали. Ще в цьому сезоні не відкривали. Я не знаю. Тут все озера позакривали. Ніде не є тут. На Комсомольському что що це не відкривають. Звісно, треба в Борисплі відкрити, тому що діти їздять і на троянду, в Київ, і на Березань їздять купатися. Звісно, Борисплі треба зробити. Це. Ні, робота вся. Працюю в школі, дуже багато роботи. <гум> Ні, не відкрив. А чому не відкрили ще? <гум> ну, якось не знаю, я над цим не переймаюся цим поки що.